Ах, же й смачний аромат великоднього хлібу стоїть на всю хату. Напекли пасочок і умиваємо їх солодкою водою. Як напекти таку смакоту, а легко й просто. Напечемо великодній хліб разом за нашим рецептом, перевіреним роками. Спочатку зробимо опару, яку залишимо на тридцять-сорок хвилин, щоб дріжджі розійшлися. А в іншу окрему миску з'єднуємо ось такі всі інгредієнти, крім борошна, його додамо пізніше. З'єднали всі інгредієнти з опарою і поступово додаємо борошна. Будемо замісувати тісто. Заміс можна зробити лопаткою, далі руками, а за нас це все зробить кухонна машина. Тісто вже замісили, але ще до нього потрібно додати ось такі інгредієнти. Прикриваємо тісто рушничком і залишаємо його у теплому місці, щоб воно збільшилося хоча б двічі. Залишаємо його на годину-дві. Тут не головне, наскільки часу ми його залишаємо, а як швидко збільшиться тісто. Тісто ми ще обімняли. Воно у нас втікало із малої посудини, то ми його помістили у велику каструлю, а через дві години розстойки тіста викладаємо його у паперові формочки. Тісто виплескуємо і поміщаємо у форми для запікання на одну третю всього її об'єму. У формочках тісто залишаємо ще на стільки часу, щоб воно заповнило майже увесь об'єм форми, щоб тісто виросло. Випікати пасочки будемо у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів за Цельсієм, приблизно тридцять-сорок п'ять хвилин.
А тим часом із каструлі дістаємо залишки тіста і з них вирізаємо різні прикраси, якими прикрасимо наші пасочки. І ось менші паски уже спеклися, вийняли їх з духовки і вмиваємо їх солодкою водою. Якою? Теплою. На п'ятдесят мілілітрів теплої води додаємо дві повні столові ложки цукру і все це розмішуємо. Спекли вже всі паски, і їх потрібно повмивати, щоб були солоденькі, чистенькі, щоб були смачненькі. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі. Підписуйтеся на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. Залишаємо паски у формах для повного охолодження, а їсти їх будемо у свято на Великдень. І все буде добре. Далі буде.